Вітаю всіх присутніх. Мене не чули ви раніше. Навчаюсь в У Ш М, залишу відгук свій. Я опишу свій стан влучніше і гостріше. Одного разу викликав себе я на двобій. Противник мій – це мої власні страхи, те, що гальмує розвиток, проходу не дає. Я знаю, це частина мене небезпечна. Як подолати кризу, відновить життя своє. Тернистим вийшов шлях, та я вже не сумую. Я залишаюсь тут, що можу, те роблю. У стороні не стою, ворогів клятих руйную. Не знаю, як інакше, землю рідну так люблю. Та це було непросто віднайти ці зміни, позбутися сміття, розчистити шляхи. Мій вчитель Павло Крук сприяв у цьому, поширює науку, має успіх, тому завдяки. Насправді, міг лишатись я байдужим до власного життя і світових подій. В моменті стало боляче, нестерпно нудно. Не можу більше так, я кличу себе на двобій. І це було цікаво, майже неймовірно, відчути власні зміни і можливості свої, страхи здолати, ті, що розвиток гальмують, знайти скарби, що у свідомості, на глибині. Це варто спробувати, вартує вже відчути. Навіщо жити у стражданнях? Вибір є. Потрібно тільки зупинитись і себе почути, відкинуть зайвий шум, все те, що втомлює. Тут простоту ніхто не обіцяє. Це непросто, в спільноті всі відмінні, кожен наче діамант. Я тут не кращий, я тут не кращий, і в навчанні я не перший. Як можу, розвиваюсь і шліфую свій талант. Я не сумую більше, щоб не коїлось навколо. В житті я отримав визначну мету, до неї йду. Упевнено, крізь хаос шлях свій прокладаю. Це весело насправді, грати у цю гру. Хто має сумнів, знайте, я також вагався. Це варто пам'ятати істину одну. Без ризику ніхто ще до вершини не піднявся. Або відчути саме там, від сонця, теплоту. Отакий сьогодні чудовий день. Отже, пані і панове, вже не віршами, додам від себе трошки прози. Що я скажу? Займайтеся добрими справами, благими ритуалами. <clears throat> Захищайте себе та власний простір. Повертайте все зло клятим ворогам. Перемагайте ворогів. Створюйте нове, а також створюйте власний добробут.
Розкачуйте власні відчуття і навчайтесь, кожен день навчайтесь новому. Розвивайтесь фізично, духовно, інтелектуально. Для того, аби бути гармонійним. Ставайте відьмаками, ставайте відьмами для того, щоб у вашому житті було сонце. Вибір за вами. Зустрінемось у школі.